І так, всім добрий вечір. І якщо ви пам'ятаєте, я в прошлому відео казала, що як приїду додому, покажу вам всі сорта помідорів і перців. Ну, все покажу, всі семена. Ну, перше я хочу прочитати помідори, всі помідори. Їх 15, хто не пам'ятає. І так, буду читати вам. І так, ну перше це томат корніївський рожевий. Він середньостиглий. Індетермінатний, рожевоплідний сорт. Наступний сорт 33 поросят. Низькорослий, врожайний, середньостиглий сорт томатів. Наступний це везунчик, я вам його показувала. Ранньостиглий, низькорослий, високоврожайний сорт томатів. Марманде наступний сорт. Індетермінантні середньостиглі томати. Далі дар Заволжя. Я вам його показувала, і він середньоранній сорт томатів для відкритого ґрунту. Наступний рядочок з томатів. Томат китайський ранній. Ранньостиглий сорт для відкритого ґрунту та плівкових укриттів. Наступний це корніївська сливка. Високорослий середньостиглий сорт томатів. Наступний сорт рання дівчинка. Ранній штамбований низькорослий сорт. Далі в нас сибірський тигр. Індетермінантний, середньостиглий, рідкісний сорт з красивими плодами. До речі, це похоже на редиску, переросток. І так, ну наступний сорт в нас полуничне дерево. Середньостиглий сорт висотою до 1 метра 80 сантиметрів. Рослини звичайного типу індетермінантні. І наступне це в нас ряд гномів. І далі в нас гном пурпурне серце. Середньостиглий штамбований сорт до 70 см заввишки. Наступний гном це рожеве серце. Низькорослий ранньостиглий штамбований сорт. Далі в нас гном Банбарбех. Рамбол. Середньостиглий, низькорослий, високоврожайний сорт. Ну, далі це гном Сарандіпіті. Я вам його показувала. Середньостиглий, дуже врожайний сорт із тривалим плодоношенням. Ну, а далі в нас гном червоне серце. Середньостиглий, низький, високоврожайний сорт. І так, ну всі 15 упаковок помідорів я вам показала. І так, ну далі в нас перець. І його у нас тільки 3 пачечки. Не так багато, як помідорів.
Перший сорт перцю це Луміна, урожайний, середньостиглий сорт солодкого перцю. Наступний сорт перцю це яблуневий спас. Скоростиглий сорт солодкого перцю. Ну і останній це Леся Червона, ранньостиглий.